Є велика різниця між поняттями проявляти емоцію, проявляти емоцію в світ і проживати емоцію. І багато людей плутають ці два поняття. Проявляти емоцію – це емоційний вибух. І це може бути боляче іншому, якщо всередині вас образа, злість, гнів, і ви проявляєте це назовні. Бо, погодьтесь, мало хто проявляє радість на іншого. Частіше інший зустрічається і про щось спіткається, і проявляється те, що всередині. А прожити – це геть інше. А прожити – це звернути увагу на те, що ти відчуваєш у тілі, де стискає, де пече, де підіймається хвиля якась, і яке почуття. І якщо ти його назвеш, ідентифікуєш, взагалі класно, супер. І ти його не оцінюєш, не тікаєш, просто факт. Це зараз є, я це зараз відчуваю. І воно само потроху, потроху відходить. Тобто ти просто дозволяєш цьому бути. І прожите, воно відпущене, воно вже прожите. А проявлене часто накопичує нове.